Вітаю вас на каналі I T Orakul. Сьогодні я покажу, як налаштувати V P N WireGuard між двома маршрутизаторами MikroTik. WireGuard – це сучасний безкоштовний протокол V P N з відкритим вихідним кодом. На відміну від OpenVPN або IPsec, він набагато простіший та легший. Це стосується і швидкості перепідключення, і продуктивності, і вимог до ресурсів, і процесу налаштування. Перейдемо до налаштування. Щоб було зручніше, я буду робити це паралельно на двох маршрутизаторах. Перший буде виступати в ролі V P N сервера, другий в ролі V P N клієнта. Налаштування V P N знаходяться на вкладці WireGuard. Створюємо новий інтерфейс. Поясню, які поля за що відповідають. Listen Port – це порт, на якому працюватиме WireGuard. Private Key – це ключ, який буде задіяний у налаштуваннях. Public Key – цей ключ потрібно вказати в налаштуваннях WireGuard клієнта. Значення Private Key заповнювати не потрібно, воно буде створено автоматично під час створення WireGuard інтерфейсу. Даємо назву інтерфейсу. Натискаємо Apply. Інтерфейс на першому маршрутизаторі створено. Тепер потрібно назначити I P-адресу цьому інтерфейсу. Переходимо на вкладку I P, Address, назначаємо адресу інтерфейсу. У випадаючому списку обираємо інтерфейс, якому назначаємо I P-адресу. В даному випадку це WireGuard інтерфейс, який ми створили. Те ж саме налаштуємо і на V P N клієнті, за аналогією, як і на V P N сервері. Тепер налаштуємо параметри клієнта в WireGuard сервері. Налаштування знаходяться на вкладці WireGuard Peers. Тут ми бачимо такі поля. Public Key – це клієнтський публічний ключ, що згенерувався під час створення інтерфейсу. Allowed Address – це список дозволених I P-адрес. Тут вказуємо I P-адресу інтерфейсу WireGuard клієнта. Або можемо вказати всі нулі, що буде означати, що дозволені всі адреси I P v чотири.
Persistent Keep Alive. Цей параметр означає, що при падінні V P N тунелю вказаний тут час буде виділене на його відновлення і вважатиметься, що статус V P N все ще up, тобто активний. Endpoint Port – це U D P порт, на якому вузол WireGuard прослуховує вхідний трафік. В нашому випадку це буде порт тринадцять двісті тридцять чотири. Взагалі стандартний порт WireGuard тринадцять двісті тридцять один, але у мене вже він зайнятий іншим тунелем WireGuard. Endpoint – це поле, де вказується I P-адреса або ім'я хоста. Він використовується WireGuard для встановлення з'єднання між двома вузлами. На V P N сервері це поле залишаємо пустим, так як ініціювати з'єднання буде V P N клієнт. Тепер налаштуємо маршрутизацію для WireGuard сервера. Налаштування знаходиться в I P Routes. Натискаємо плюс Destination Address. Тут вписуємо I P-адресу, до якої необхідно отримати доступ за WireGuard клієнтом. Тобто тут вказуємо локальну мережу клієнта, до якого ми будуємо маршрут. Gateway. В цьому полі вписуємо I P-адресу або назву нашого WireGuard. На цьому налаштування сервера закінчено. Тепер переходимо до налаштування клієнта на маршрутизаторі MikroTik. Тут по аналогії з сервером Public Key. Цей ключ вказується в параметрі Public Key для WireGuard Peer з боку сервера WireGuard. Тепер налаштуємо параметри сервера WireGuard клієнті. Налаштування знаходиться у WireGuard Peers. Поля, які тут знаходяться. Public Key – серверний публічний ключ, який згенерувався під час створення WireGuard інтерфейсу. Endpoint. Тут вписуємо I P-адресу WireGuard сервера. Хто не розуміє, що це за адреса, поясню. Це адреса, яку вам видав провайдер. Цю адресу в цілях безпеки я приховаю. Endpoint Port – це зовнішній порт WireGuard сервера. В моєму випадку тринадцять двісті тридцять чотири. Тепер налаштуємо маршрутизацію для WireGuard клієнта. Переходимо на вкладку I P Routes і створюємо маршрут. Destination Address. Тут вписуємо I P-адресу, до якої необхідно отримати доступ за WireGuard сервером. В моєму випадку це буде сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один нуль двадцять чотири. Gateway. В полі Gateway вписуємо I P-адресу або назву нашого WireGuard. Також на сервері WireGuard потрібно додати одне правило в Firewall. Додамо це правило. Переходимо в I P, Firewall, тиснемо плюс, ланцюжок Input, Destination Port в моєму випадку буде тринадцять двісті тридцять чотири. Нагадаю, що по замовчуванню WireGuard працює на порту тринадцять двісті тридцять один. Протокол U D P, Action, Accept, Apply OK. При успішному встановленні зв'язку між WireGuard клієнтом та WireGuard сервером параметри WireGuard Peers, такі як R X, T X та Last Handshake, почнуть заповнюватись значеннями. На цьому налаштування WireGuard на маршрутизаторі MikroTik закінчено. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую за увагу, на все добре.